Доброго всім дня! Всім бажаю крепкого здоров'я і головне мирного неба. Сьогодні вирішила приготувати рис з гарбузом. Це не морква, це гарбуз. І трошки м'яса, я навіть зважила. То двісті грам в мене було м'яса, це індюшатина. От. Десь біля двохсот, десь сто вісімдесят грам гарбуза. Нарізала соломкою, так і так само такою самою наріжу м'яско. Поперек волокна, щоб воно було м'ягеньке. От. Цибулю зараз поріжу і відмірюю стакан риса. От. Я потім покажу, як я готую цей рис. Це таке не плов, каша, типа каша з гарбузом і з м'ясом. От. Я завжди готую, як сказати, в основному без м'яса, але розморозила м'ясо, думаю, кусочок, то треба його і приготувати, бо другий раз не можна заморожувати. То я зараз вам покажу, як я готую. Отак цибульку трошки притушила, вона в мене не жариться, не рум'яниться. От. Так, щоб тільки поміняла колір, як кажуть. От. Зараз ще одну хвилинку, щоб... І зараз сюди я кину м'ясо. Я попробую одною рукою, у мене так вийде. Зараз може ще ляпне. Ой, ні, нормально. А зараз я це зберу. О, трошки збільшу огонь. Зараз я вимішаю. І як кров уйде з м'яса, м'ясо поміняє колір, тоді я е, вкину гарбуза. Вже почала м'яско міняти колір. І от таку щепотку цукру я. Ну, хто не хоче, може не додати. Я завжди додаю в блюдо. Солиться по смаку, і тоді для контрасту, як кажуть, для додається трошки щепотка, там скільки грам. Не знаю, щепотка, <laughs> є щепотка цукру. Зараз ще трошки, ще хвилинку, хай зовсім уйде ця кров. О. І я вкину гарбуз. Отже, м'ясо поміняло колір.
І зараз я сюди викину гарбуз, порізаний соломкою. Ой, дивлюся в камеру, тарілку кладу криво. От. І зараз ось, щоб гарбузик тут протушився так, п'ять хвилин, навіть менше. Ну, буде з рисом, з рисом готуватися. Але щоб гарбуз набрався смаку цибульки, м'язка. От. І зараз я промию добре рис. Треба добре мити його, там потерти між ладоньками, щоб той весь крохмал зійшов. До прозорості, бо кажуть, три рази мити чи п'ять разів. Ні, я міняю весь час воду, поки не буде прозора водичка. Так, от на цьому етапі я ще, правда, кинула перцюшки, бо чорний перець закінчився, в мене немає. Ну, хто не любить з перцюшкою, без, без перцюги. Ну, спеції на ваш смак, які подобаються. От тут таке є. А це тут я приготувала два стакана води, закипить. Ух ти! Е, це. Зараз я сюди рис промитий викину. У мене тут в каструльці проці... відсіжу краще водичку. І покажу вам. От зараз я висипала сюди рис, хай воно трошки з жирком, з цим, з олійкою набереться рис цієї олійки. І я залью гарячою водичкою кип'яченою. От я додала водички. Ну, якщо готують плов, то завжди кажуть, що повинно бути цього водички, значить, на два пальці вище від рису. Ну, а це в мене не плов, я сама не знаю, як це. Ну, коротше, <laughs> рисова каша буде з м'ясом, з гарбузом. Я додала ще, порвала базиліка, бо в мене його є багато на балконі. От. Воно трошки зараз почне загустати. І я накрию герметично кришкою. І на маленький огонь, і не буду відкривати хвилин двадцять. От, на цьому етапі я зараз зменшу вогонь. Я попробую, треба попробувати на сіль, щоб вам було по смаку. І накриємо кришкою герметично. Зараз я зменшу вогонь, щоб було на маленькому-маленькому вогні воно готувалося. Ну, воно не пригорить. Отак, на мінімум. Накриємо кришкою і двадцять хвилин не будемо відкривати. Потім я вам покажу. Отак вийшла в мене страва: рис з гарбузом і з м'ясом.
Так як я вже казала, що якщо ви любите, щоб був рис більш розсипчатий, я от клала на стакан риса два стакана води, а треба трошечки менше, десь на палець менше від тої, від тої кількості водички. Ну і олійки більше, як готуєте м'яско з гарбузом, щоб там рис в олійці, в цьому жирку трошки побув, тоді він буде більш розсипчатий. Але на смак дуже смачно. Тільки мені хочеться на другий раз трошки більше гарбуза додати. Все, всім смачного, смачного, хто їсть, хто обідає зі мною.